Школа героїв, онлайн, зустріч зі спікерами, радіоведучим буду я, і у нас є гость. І правило дуже просте. Гость каже пару слів про себе, от, а далі вже задаємо запитання і пробуємо щось дізнатися корисне. Ви готові?
Да, капітан. А, всім,
Ну, поїхали. Як вас звати, чим займаєтесь, чи заробляли ви гроші в дитинстві?
а, всім привіт, мене звати Ілля, і я директор O zero Design. Це дизайн-студія, яка сфокусована на роботі з продуктовими командами. Те, що ми робимо, ми дизайнимо проекти, здебільшого для каліфорнійських стартапів, але є у нас серед клієнтів і партнерів такі компанії, як Microsoft, Google, Airbnb, Toyota, Audi, Steve Wozniak, Ян Кум і так далі, і так далі, і так далі. Um, відповідаючи на друге питання, чи заробляв я гроші в дитинстві, заробляв, як всі, uh, по мелочі, роздавав листівки і, і прочі, прочі штуки.
М, прикольно. А коли ви зрозуміли, що, коротше, от, дизайн – це моє, чи це, може, і не ваше, а просто гроші заробляєте?
О, ні, це трохи інше, тому що до дизайну я е, майже не дотичний особисто. Тобто я не дизайнер, ніколи їм не був.
Угу.
Все своє життя я займався, ну, так чи інакше, продажами. І ам, е, просто так сталося, що чотири роки назад я почав займати, ну, став директором цієї компанії. І а, а, дизайн, насправді, до того я років десять працював в ай ті-компаніях різного роду, а до того в будівельних компаніях. Але ам, дизайн кльовий саме тим, і чому мені далі подобається цим займатися, що ти а, бачиш динаміку. Тобто в ай ті набагато складніше побачити цю динаміку. Ну, щось там на бекенді крутиться, а тобі, як людині зі сторони, ну, не зрозуміло, що там не змінюється. В той час, як дизайн, ти можеш відкрити е- і побачити, що за день, що за тиждень змінилося з проектом. Причому кльово то, що там, ну, буквально речі з'являються з нічого. Тобто це була ідея чиясь, і ми її імплементуємо в життя через, ну, через дизайн.
Mm, прикольно. Ви сказали, що не тільки стартапи, а й великі компанії замовляють у вас послуги з дизайну. А як це виглядає? Вони вам дзвонять, пишуть, відправляють листа.
А, окей, це хороше питання. Um, Декілька є каналів того, як до нас приходять наші партнери. Я не буду використовувати зараз слово клієнти, тому що це правило в наше внутрішнє, про те, що ми не працюємо з клієнтами, ми відносимось до них як до своїх партнерів, і це буквально рух в обидва боки для нас і для них. Це відкрита, зрозуміла, транспарентна комунікація друг для друга. Так от, звідки з'являються ці проекти? Якщо казати про ці великі компанії, які я тільки що назвав, я би сказав, що можливо, відсотків вісімдесят з них прийшли по референсу від з нашого нетворка, тобто від якихось друзів, хтось комусь порекомендував, з нами раніше працював. Наприклад, з Microsoft так було. А в той час, як, наприклад, проект для Стіва Возняка, він взагалі з'явився з холодного аутріча. У нас є певний, а, певний досвід traction з aerospace проектами, і Стів Возняк зараз займається проектом в aerospace, він очищує а, космос на, навколо Землі. Тобто за, за там, скільки, вісімдесят-шістдесят років активного освоєння космосу дуже багато барахла літає на орбіті нижній і верхній навколо Землі. І його треба комусь починати убирати. І от Стів цим і займається. І це була буквально, типу, хороше портфоліо наше в aerospace. Ми достучалися до їх маркетинг-директора, вона сказала: вау, кльово, давайте щось зробимо. І зробила. Але так, вісімдесят відсотків, мені здається, наших проєктів приходять з нетворка, тому що ми кльово робимо свою роботу, і люди нас друг другу а, рекомендують.
М, прикольно. А взагалі, який об'єм зазвичай, е, там, від як-, від якої суми ви працюєте, там, від там, якоїсь до якоїсь? Щоб підлітки розуміли, їм треба йти в цю сферу заробляти гроші, <laughs> чи там нічого не заробиш?
Ой, ну, по-перше, е, суми ж вони для всіх різні. А, і для когось це деякі речі, які ми робимо, наприклад, за двадцять тисяч доларів, скажімо, а інші компанії, великі компанії в Штатах роблять за двісті тисяч, за п'ятсот тисяч. І, а менші компанії в Україні роблять за п'ять тисяч. А, бо, звичайно, в них є велика різниця, але, типу, як це сказати, людині, яка ззовні на це дивиться і не має experience у в цьому бізнесі, ну, різниця невелика спочатку. Але коли ти розумієш, вона насправді колосальна. А, скільки ми скільки ми заробляємо, від яких сум ми працюємо? А, насправді відповідь дуже проста. Тобто ми співпрацюємо з нашими партнерами на умовах ретейнеру. Це а, фіксована сума, яку нам платять в місяць а, за нашу співпрацю. Ми буквально стаємо а, виділеною remote full stack. А, окей, зараз я скажу іншими словами. Um, як це сказати? Значить, ми якби внутрішня команда а, по дизайну цієї компанії, яка просто не в офісі з ними сидить. А, але ми повністю працюємо з ними на, а, на одних і тих же умовах і а, всередині їх а, а, процесів. Так от, за цей retainer нам платять, нам платять по п'ятнадцять тисяч доларів в місяць, і, ну, виходить, що, в принципі, найменший commitment, який у нас є якраз таки на місяць, тобто від п'ятнадцяти тисяч ми за проєкт і беремо. Але я би не сказав, що у нас багато проєктів, а, які, ну, всього на місяць. Здебільшого це більш довга колаборація від трьох, і, наприклад, той самий Microsoft, ми вже разом працюємо, здається, третій рік.
Прикольно. А, у мене крутиться таке запитання. Продажі чи управління? Де ви себе більше бачите? Чи це воно взаємно, ну, п'ятдесят на п'ятдесят?
Я особисто в продажах. Мені це дуже подобається, це то, чим я займався все своє життя. І я знаю, що, скоріш за все, і далі я буду займатися ам, цим. А управління, е, ну, я скажу так, дв- два стріми, які особисто мені подобаються найбільше, це sales і team management. Продажі і управління людьми і командою – це те, що мені подобається, те, що в мене виходить класно. Ем, та це фінансове планування, якісь такі штуки. Я все вмію, а, але, скажімо так, скоріше делегую. Вот. Е, я скажу відверто, що Озеро – це дуже м, data-driven бізнес. Ми, у нас є дашборд на все буквально, і ми розуміємо, типу, якщо десь щось просідає зараз, то які наслідки від цього будуть через три місяці. Вот. Але це було зроблено все-таки за допомогою а, стороннього сервісу фінансового, фінансової підтримки, скажімо так. Тобто, ну, люди сфокусовані на, на фінансах, і простіше такі штуки делегувати і мати кльові інсайти.
Угу. Добре. А в дитинстві ви відчували, е, що от там десь щось було, де ви проявляли там навики продажів чи навики управління?
Ні. А, але ам, м, окей, якщо від, ну, типу, говорити зовсім відверто, ам, коли, ам, скажімо так, Досить рано з'явилося розуміння того, що з найгарнішою дівчиною в кінці кінців уїжджає не самий красивий, а самий говорливий. От. І а, це досить зрозумілий такий тригер для того, щоб почати цим а, займатися в молодому віці. І далі ти розумієш, що ти просто, ну, можеш знайти підход до різних людей і розмовляти, не те, що просто домовлятися про різні речі. І якщо ви знаходите common ground, простіше потім обидвом або більшій кількості людей а, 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 ну, робити щось кльове. Ем, можливо, це було якимсь таким тригером тоді.
Угу. Ви пам'ятаєте, е, ну, ви навчалися в університеті е, на якусь спеціалізацію, да? Е, що, з- ну, на кого навчалися, чи самі приймали рішення, чи батьки вам сказали йти, як це все?
Угу. Гарне питання. Я навчався на фінанси, е, мені це подобалося. А знову ж таки, мені досі це подоб... ну, подобається, я вмію це робити, але інші штуки мені подобаються більше, і я більше займаюся ними. Е, так, це здебільшого було... А, ну, окей, типу, спеціалізацію вибирав я, але, типу, то, що треба вчитися в універі, а, очевидно, що це було нав'язано батьками, і, ну, це окей. А, в універі треба навчатися. Вот. Але я, типу, досить рано а, почав працювати, тому, ну, типу, я не працюю по спеціальності саме тому.
Угу. Ви почали працювати ще будучи студентом, так?
Да.
А що робили? Що за робота була?
Ой, різні штуки, але щось таке більш-менш solid. Перше, це було, напевно, продавати сайти по сто баксів в кол-центрі. Тобто я просто сидів, обзванював гаражні кооперативи, ще якісь там сраки-дошки, три горошки. Ой, може, такого не можна казати. І, а, і намагався їм продати сайт за сто доларів. Причому там були такі люди, типу, казали, а, ні, у нас уже є. А ти такий, типу, а який? Ну, там, Вася Пупкін, собака, Mail точка ru. І ти йому кажеш, так це не сайт. І, типу, так от воно все і неслось.
<laughs> Нормально. А скільки з тих ста доларів були ваші?
Ой, е, я не пам'ятаю, але мало. Дуже мало. Але я купив собі кросівки. Це була літня робота така.
Угу. Окей.
Зелені Пума, як зараз пам'ятаю.
А, що ви можете порадити тим, хто хоче починати в продажах? Е, тобто, наприклад, там їм шістнадцять років, вони починають розуміти, що продажі, в принципі, прикольно, щось таке, але ще не розуміють, що воно взагалі, куди його бігти. Що б ви порадили?
По-перше, я би порадив, що це не прикольно,
<laughs>
це дуже важко. І це е, ма- треба мати певну, е, скажімо, броню. Да? А, з чого треба починати? Починати треба з того, що просто, типу, іти і розмовляти з людьми. В кінці кінців всім на все плювати. І, е, і то, як ти там будеш себе презентувати, як ти там, як ти вистроїш буквально цей діалог, в кінці кінців, можливо, скоріш за все, ні на що не повпливає. Але, можливо, ви просто ти знайдеш щось цікаве, що ви можете зробити разом. разом. Вот і все. В одному випадку із ста, якщо не із тисячі, щось спрацює. Просто треба це розуміти, і цим тоді простіше жити. Не кожен річ, не кожен діалог, не кожна а, розмова з лідом, навіть, навіть так, навіть не так. Скоріш за все, більшість закінчиться нічим. Але ті, які а, до чогось призведуть, скоріш за все, приведуть до чогось крутого і нового, чого взагалі ніколи не існувало. І це саме через тебе відбудеться.
Добре. Була у вас в вашому житті там якась книжка чи декілька книжок, які ви прочитали і от реально там запам'ятали, там воно на вас якось вплинуло, вам дуже сподобалось?
Ем, е, насправді, чесна відповідь е, дурна, а, але я її озвучу. Е, скоріш за все, книжка, яка сильно повпливала на моє життя, е, це «Багатий папа, бідний папа», але не тому, що вона класна, а тому, що е, з неї почалась, вона була дуже рано, і з неї почалась потім вся ця історія з якоюсь бізнес-літературою. Потім інші книжки були хороші, але, скажімо так, відправною точкою була ця. Вона погана, вона абсолютно не працює для українських реалій, якими б вони не були. Вот, але в моєму житті було так. М-м, чи були якісь, які б потім... Я скажу так, одна з останніх, яка дуже сильно мені сподобалась, називалась, ем, типу, щось там, що я знаю про управління кав'ярнею. Це про чувака, який відкрив велику мережу кав'ярень спочатку в Канаді, здається, потім в Штатах. Але найголовніший інсайт в ній дуже простий. А, не, якщо бізнес data-driven і е, ну, там рахуються а, основні метрики, неважливо, кав'ярня це дизайн-студія, продаж окулярів, продаж чехлів для телефонів чи що завгодно. Якщо ти а, вимірюєш основні показники, ти знаєш, що з цим бізнесом далі робити. Бо в, в іншому випадку ти просто як сліпий, сліпе котенятко.
О. А ви пам'ятаєте е, момент, коли ви зрозуміли, що я буду працювати в цій сфері? Це моє.
Е, можливо, можливо, можливо. Е, я не згадаю якийсь прям отакий момент, але це було давно, років п'ятнадцять назад, і я зрозумів, коли ти просто, ну, от, оце відчуття, коли не було нічого, і через тебе починає відбуватися щось, а тоді на той момент це були будівельний бізнес, і ти розумієш, що там була просто гола площадка, і з неї виростає Т Р Ц за сто п'ятдесят мільйонів доларів, а тобі дуже мало років, і ти такий: воу, я, наш, ну, типу, то, що я роблю, змінює, типу, світ, життя людей, якісь такі штуки.
М, прикольно. Добре. А був у вас е, в житті якийсь наставник, чи просто людина, на, за якою там ви придивлялися, дивилися, щось брали для себе?
В якийсь момент так. Е, були такі люди. Е, не всі з них були е, правильними в тому, в той момент, але так, вони були, ну, звичайно, якісь старші дядьки.
Угу. А ви пробували для когось бути старшим дядьком?
Е, та хіба для сина?
Угу. Так, добре. Е, ще таке питання. Ви б хотіли створити якийсь власний бізнес?
Да, я вважаю, що це найкраще, що може зробити людина.
Угу. Окей. Ну, добре. В принципі, е, це основні такі запитання, що я ще хотів дізнатися. Може, є якісь фільми, які вам дуже сподобались і які, можуть, там трошки пов'язані з вашою там роботою?
Ой, е, є, але їх всі теж треба дивитися в різні етапи свого професійного розвитку. І, типу, коли ти е, молодий, злий е, sales, то тобі треба дивитися фільми, типу, здається, він «Бойлерна» називається, чи якось так. Там ціла верениця крутих акторів, і Алек Болдуін, і Аль Пачіно, і молодий, і волосатий Він Дізель. А, але, ну, в якісь різні моменти ти дивишся різні речі, тому що не все, іноді художня література і художні фільми а, прокачують тебе сильніше, ніж будь-яка бізнес-література, бо вони саме в цей момент відповідають на якісь внутрішні запитання.
Ага. Що вам казали в школі вчителі? Будеш молодець, будеш крутим директором, або будеш, коротше, фігньою страдати все життя. Що казали вчителі? <laughs>
Класне е, питання. І я знаю, що більшість на неї, на це питання відповість, що мені казали, що ти будеш балбесом, але не мені. А я навіть пам'ятаю момент, коли, за який мені я відчуваю досі іспанський стид, тому що е, вчителька сказала: Типу, от Вася, скажімо так, от ти будеш балбесом все життя, а Ілля, от він буде їздити на бе ем ве. І, типу, у Васі, до речі, все класно. У нього свій бізнес, все нормально, і він як був балбесом, так і лишився, але у нього якраз в житті, правда, все класно. І я знаю, що е, до мене ставлення в школі від вчителів було здебільшого кльове, і вони бачили певний потенціал. Багато в чому він реалізувався.
Угу. А які м, були якісь предмети в школі, які, ну, легше йшли, ніж інші?
Um, um, можливо, мови, англійська, скоріш за все. Але це, я так скажу, це найкраща інвестиція в будь-яку дитину в зараз. Англійську обов'язково треба знати, тому що вона відкриває для тебе цілий світ, і ти не можеш а, навчатися новим речам, яких кожен день стає все більше без англійської. Тому що коли м, її переведуть на українську, ці нові речі, наприклад, уже вони будуть застарілими, на жаль. А, тому треба бути, ну, типу, в це треба обов'язково інвестувати. Е, відповідаючи на питання, я думаю, що з мовами було простіше, але тим не менш, я все рівно займався окремо з репетитором мовами. У мені не складно було, мені не складно було вчитися, я відверто скажу. Типу, я е, пам'ятаю момент, коли е, класна, класна, як її там, класуха, підійшла і сказала, що, типу, якщо ти підтягнеш то і то, то, типу, у тебе буде золота медаль. А я, типу, все рівно був за гедонізм і сказав, ні, я, типу, мені нормально, я буду без медалі, але не буду, значить, розриватися. Іронія в тому, що найгірша оцінка у мене була за а, інформатику. І, і а іронія тому, що вже п'ятнадцять років я займаюся саме там ай ті в різному, а, під різним соусом. Вот. Ну так от.
Прикольно. А захоплення у вас були? І, чи, і які захоплення у вас зараз? Які були в школі, які зараз?
О, в школі всякі, всякого різного, там, скейти, ролики, бі ем ікс, весь цей екстрім. А зараз е, щось дуже схоже. Мені дуже подобається крутити велик досі, трохи іншого гатунку. Я іноді їжджу на мотоциклі, я би всі свої... У мене не так, на жаль, багато вільного часу, щоб займатися хоч чимсь, але я дуже багато подорожую зараз і дуже багато це буквально кожні вихідні. І, коротше, велик, напевно, проводжу багато часу з а, сином.
Угу.
Я от, е, я так розумію, що робота в будівельній компанії це була вже така більш-менш оплачувана робота, відрізнялася від, ну, що, що було до цього часу. Як ви знайшли цю роботу? Вам просто хтось порадив, чи ви просто кудись направили резюме? Як взагалі це ви було?
Угу. Ну, по-перше, у мене до того був... У мене до, насправді е, до будівельної компанії був свій е, бізнес невеликий. Ми займалися мармуром і гранітом.
Угу.
А, мені здається, років е, дев'ятнадцять було, вісімнадцять, щось таке. Перша компанія тоді з'явилась. дев'ятнадцять, мені здається. І, і от це ми, коротше, шуршали цим всім ділом. А, здається, роки півтора-два. А потім це не сильно почало, ну, не сильно спрацювало, бо коли ти молодий, е, ну, важко, щоб щось нормально спрацювало. І потім по знайомим я якось... Е, позна... А, да, це були чуваки, яким ми на об'єкт поставляли чи то граніт. Коротше, якісь, якісь оці свої гранітні приколи. І просто ми зацепилися. Це була дочка Позняки Жилстроя, і ми, я пішов туди займатися знову ж таки селсом. Потім я перейшов в більшу компанію, і, а потім вже перейшов в ай ті.
Mm, ясненько. А з дизайном як ви познайомились?
Ну, з дизайном я познайомився в ай ті. А, а чотири роки назад, коли стартувала ця компанія, хлопці шукали на сі і о, і я насправді в той момент був дуже втомлений від певних там особистих речей і професійних. Я вирішив, що мені, типу, відповідальності треба в житті зараз ноль. Я хочу працювати сейлом, мати от стільки відповідальності і, типу, просто ем, шуршати на легкому. Але якось ми так зачепилися язиками, мені дуже сподобалась ця ідея. А, ну, стартап піднімати важко, але якось це мене в той момент все-таки переконало. І слава Богу. Тому що те, що зроблено за цей час, це буквально найкраща студія а, з українським корінням. Це не то, що пусті слова, ми маємо там шість редотів, Webby, European Design Awards, штук, не знаю, вісім, um, Germany Design Awards і так далі, і так далі. Це там редоти і Webby, це буквально Оскари в дизайні, і коли у тебе їх там, ну, не згадаєш скільки, ну, come on, це круто.
Да, крутяк. У вас велика команда?
сорок людей.
Ого! Це майже всі дизайнери?
Um, дизайнерів трохи менше, um, здається, десь п'яток менеджерів, а є ще е, команда відео, їх там людей сім, мені здається, і все інше різного роду дизайнери.
Обалдеть. І ви все це починали, ви це все починали на етапі...
Ну, теж, люди з, люди з відео, там же ж...
Я вибачаюсь. <laughs> Давайте договорите, я трошки не туди вс-, не, не вліз.
Да. Да, і навіть, і навіть люди з відео, ну, вони там, наприклад, motion-дизайнери чи три де-дизайнери, ну, в принципі, вони якби частина відео команди, але вони а, і частина дизайну. А коли я прийшов в цю компанію, нас було троє-четверо.
Троє, четверо. Тобто ви, по суті, починали це все.
Да?
Вообще з нуля не, не було нічого, по суті.
Ну, це голосно сказано, тому що були вже деякі партнери, були деякі проекти, було е, певне credibility, тому що компанія збудована на, скажімо так, на базі Petcube. Petcube був, е, ну, це дуже відомий український стартап, і коли почався ковід, і були складні часи, е, треба було лейофити людей, але так як Petcube був дуже design-oriented, а вирішили, а давайте спробуємо дизайн-команду залучити на окремі проекти для там людей з нетворку. Залучили, і отак от це вирісло в таку велику штуку.
Mm. Окей. А хто являється, получається, засновником у вас?
Ті ж самі хлопці, що із Petcube, Ярослав Ажнюк, Андрій Кльон і Саша Нескін.
Мгм. А ви, от у вас там зараз багато людей, там сорок людей. Ви всі десь по домам, чи десь є локація, де ви інколи там зустрічаєтесь, спілкуєтесь там?
А, так як бізнес стартував під час ковіду, ідея була в тому, щоб він був remote first, і ми далі такими і залишаємося. Тому, типу, люди, хто де, я вже багато років живу в Іспанії, і е, хтось живе в Іспанії, хтось живе на Балі, хтось живе в Канаді, хтось живе там в Бельгії, хтось... Але я б сказав, можливо, людей до двадцяти в Україні, і більша частина з них в Києві. Але хто де.
Угу. Прикольно. Добре. Загальний меседж молоді, <laughs> куди їм біжати, <laughs> що їм що робити? Побажання наступним поколінням.
Та Боже, робити то, до чого серце лежить, бо інакше а, дуже швидко можна знайти себе в ситуації, коли ти кудись біг, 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 а щоб що, не зрозуміло. Тому, тому краще займатися тим, до чого серце лежить, і якось, а, якось воно буде. І вчіть англійську.
Окей. І останнє запитання. Часто діти запитують, чому люди погоджуються витрачати час, там, бути спікерами, там, відповідати на питання. Їм за це ніхто не платить, на що воно їм треба, що вони це роблять? На що воно вам треба?
Я насправді е- Можливо, тому, що, можливо, тому, що е, ніхто більше такого досвіду не має. І цікаво було би людям про нього дізнатися.
Угу. Ще одне останнє запитання. <laughs> Якби ви робили е, якусь зустріч і ділилися досвідом, то на яку в першу чергу тематику вам було б цікаво поспілкуватися і більше розказати?
Ой, це дуже складне питання, але, скоріш за все, на тематику того, в чому я хоч трошки розбираюся, наприклад, там якогось сейлсу. А, про це можна було поговорити. Е, а так, ну да, хай це буде щось, що я хоч трошки розумію. Хай це буде sales.
Угу. Ще одне останнє запитання. <laughs> Щось вони <laughs> рождаються і рождаються. Окей. Е, ви пам'ятаєте когось, можете виділити з ваших вчителів, от кому вам було б прям приємно там сказати дякую, блін, круто, що ви були вчителем, коли я вчався, ну, вчився в школі.
Е, да, е, можливо, от тій самій класухі, тому що це якраз людина, яка займалася нашою англійською, і людина, яка нас постійно кудись таскала. То в Будапешт, то в Львів, то ще кудись. І це, е, коли ти малий, ти абсолютно не розумієш, ну, типу, не бачиш в цьому цінності, але з часом ти вже, е, в тебе просто вирабатується певний скіл, і ти такий, окей, треба їздити, дивитись світ, спілкуватися з людьми з інших культур, і, ну, і це кльово.
Знято. Школа героїв.